Доброго ранку, любі діти і їх батьки! Сьогодні вас очікує подорож по нашій славній Україні. Діти, відгадайте, про що ми будемо говорити?
У віночку зеленистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду.
Хтось здогадався? Правильно, це калина. Важко уявити собі сільське подвір'я, де б не ріс цей чудовий кущ, кущ калини. Майже в усіх народів є улюблені дерева-символи. В Україні це дуб, верба і кущ калини. Без верби і калини нема України, говориться в народному прислів'ї. По всій планеті росте понад 200 видів калини, а в Україні лише 8. Ми вирушаємо з вами калиновими шляхами і побачимо, що калина є вірною супутницею людини від народження і до її останніх днів. На зеленій гілочці, розгалуженій зверху, почіплялися пурпурові намистинки. Це плоди калини. Розмістилися вони купкою на тоненьких ніжках. Ці плоди соковиті, кисло-солоні, з гіркуватим присмаком. Всередині з плескуватою кісточкою, схожою на сердечко. Калина росте в лісі, по берегу річок, на городах, високими кущами. Зацвітає навесні білими суцвіттями, а ягоди достигають пізньої осені. Навіть коли вже випаде сніг, вони ще виглядають на гілках яскравими вогниками. Калина з давніх давен увійшла в побут людей не лише як їстівний продукт, а й як окраса. Узимку нею прикрашали святковий стіл. Здавна дівчина й калина порівнювалися в піснях і переказах. Ягідки калини малюють та вишивають на рушниках, хустках, сорочках-вишиванках. Образ калини входить в нашу свідомість ще з раннього дитинства разом з маминою колисковою, з маминими розповідями про лікувальні властивості цих ягід. Люлі, люлі, дитя спати, допішла десь мати, пішла на долину ламати калину, калину ламати, дитя лікувати, щоб росло здорове й мало чорні брови, ще й рум'яні щічки, ой, поспи ще трішки. Калину цінують за її цілющі властивості. З ягід калини варять кисіль, джем, варення. Тому і садили калину біля осель, а особливо біля криниць, щоб вода у криниці була прохолодною і смачною. Коли козак вирушав на чужину, мати годувала його калиною, поїла калиновим чаєм, давала в дорогу пироги з калиною, а наречена прикріплювала до коня гілочку калини, що постійно нагадувала йому домівку, матір, кохану дівчину, його рідну мову. Не обходився без калини і такий важливий народний обряд, як весілля. Калиновим цвітом або ягодами вбирали гільце весільного дерева. Під час вбирання дівчата співали. Ой, у нас в селі нова новина, зацвіла й у лузі калина. Не так у лузі, як у селі, в нашої молодої на столі. Весільний каравай теж прикрашали гілочками калини. У кожній сім'ї, де була дівчина на виданні, наносили якнайбільше калинових пучків. Якщо під стріхою висіли калинові грона, це означало, що можна приходити з сватами до оселі. Тому дівчата постійно ходили за калиною в поле, в ліс, в урочища. Відзнайшовши перший кущ калини, дівчата водили круг нього хоровод, ігри, співали пісні, згадували імена своїх хлопців. В деяких сім'ях робили з калини сопілку. Було таке повір'я: якщо зробити таку сопілку, в сім'ї обов'язково народиться син. Не було в народній медицині колись, та, мабуть, і тепер такого помічника від застуди, як калиновий чай.
Свіжі ягоди з медом та водою вживали при кашлі, серцевих захворюваннях, для регулювання травлення, тиску крові. Соком калини дівчата та жінки очищали обличчя, щоб рум'янилось. Калина – це і пам'ять про матір, найдорожчу людину в світі. Мамина калина росте біля хати, сюди прилітає зозуля кувати. Існує давній народний звичай садити калину біля кожної хати. І тому, хто не має її на обійсті, у кого вона всохла від байдужості, або ще гірше, ним викорчувана, тим не почути пісні солов'я, не милуватися прекрасним цвітом і яскравим плодом. Посадіть калину коло тину, щоби злагода цвіла, буде щедрою родина, буде честь їй і хвала. Посадіть калину коло хати, щоб на всеньке на життя стане кожен ранок святом, дітям буде вороття. Калина – це і пам'ять про тих, хто не повернувся з боїв, не повернувся юнак до рідного порога, і разом з рідними сумує й калина. У останню путь проводжають теж із калиною. Живе образ калини не лише в піснях, легендах, віршах, а й у прислів'ях, і у приказках. У лузі калина з квіточками, наче матуся з діточками. Запишалася калина, наче красна дівчина. Любуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Без верби і калини нема України. Тож нехай завжди ваше життя прикрашає калина, хай приносить вона у ваш дім лише радість і щастя. А тепер я пропоную виготовити гарну гілочку калини. Але перед цим треба підготувати наші пальчики. Ягідки червоні просяться в долоні, кожну ягідку зніму і в корзинку покладу. Так само ми зробимо з другою ручкою. Ягідки червоні просяться в долоні, кожну ягідку зніму і в корзинку покладу.
Ой, На горі вітер дув, мене любив всю ніч був, черевички дарував, мене личко цілував. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Била мене мати зранку, що порвали хлопці бранку, а я вранку полатаю, піду з ними погуляю. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Січи мене, рубай мене і за Гриця віддай мене, я за Грицем сопочу, як не пустиш, то втечу. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Мамцю, на що зайнялася, я ж у тебе удалася, мені баба розказала, як до татка ти втікала. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
От і скінчилась наша подорож. Якщо вона вам сподобалась, зробіть таку ж саму калину.
Чекаємо на фото ваших робіт. Доброго здоров'я всій вашій родині. До побачення!